Тут знаходилися реальні борделі.
Хочемо презентувати вам актора, одного із акторів театру "Колесо".
А пахне як!
Пацючки, хом'ячки, павучки, я думаю, точно є.
Дуже стає лячно через те, що все ж таки вже може початися зараз дощ.
Не знаю, як вам, а взагалі мені Андріївський узвіз дуже подобається. Тут стільки багато класних є і музеїв, і будинків. І коли я це все зніму, це буде найкраще, ніж то все ваше, що ви разом.
Ти? Давай ти спочатку не будеш зарікатися, робити висновки,
А давай, ну ні, ну давай
Друзі, я вибачаюсь, а може плавно на 180, там є також багато цікавих локацій.
давай.
Я не хочу підійматися отуди вверх. Там жарко на вулиці, ну не хочу, мені важко.
По-перше, ми навіть половину не пройшли, а по-друге,
А по-друге, взагалі нікому і кардіо не завадить.
кардіо точно не завадить. І взагалі, ми пройшли тільки метрів 200, а вже яка краса.
Ну, то я ж про то.
А далі там...
Ну і Віка підводить взагалі до того, я вже її переб'ю, що це най...
О, а мені здається, це знак.
Що за знак? Та почекай, будь ласка.
Ну добре, кожен сам по собі.
Андріївський узвіз – одна з найдавніших вулиць Києва, що розташована на Подолі. У часи Київської Русі Андріївський узвіз був найкоротшим шляхом з верхнього міста, де знаходяться Золоті Ворота і Софія Київська, в нижнє місто, на Поділ, де був міський порт і ремісничі квартали. За легендою, узвіз отримав свою назву завдяки святому Андрію Первозванному. Легенда свідчить, що колись на місці Дніпра було море, але коли святий Андрій поставив на вершині пагорба хрест, вода відійшла. Тепер на цьому місці стоїть Андріївська церква, головна окраса вулиці. Раніше узвіз називали Київським Монмартром. Сюди приходили художники зі своїми творами на продаж, музиканти і артисти.
І це лише тільки 5%. Насправді кияни вам і не таке розкажуть.
Ну, моя думка така, що краще за львів'янина взагалі ніхто нічого ніколи не розкаже. Ну, я це кажу як львів'янин.
Ні, почекай. Тобто ти зараз скажеш, що львів'янин розкаже про Київ краще, ніж, я, так?
Ну да.
Ну, добре. Давай тоді перевіримо.
Ти знаєш, я знаю, як нам розбити наш взагалі дисонанс. Давайте просто розділимось. Львів'яни йдуть прямо, кияни десь тут, не знаю, щось шукають, а...
А Тьома нашу ідею вже підтримав, я так думаю.
Ну, тоді бувай.
Давай. Ну, а поки Ваня пішов шукати пригоди на свою голову, я все ж таки думаю, що знайомство з Андріївським узвозом краще починати з його історії. Тому ми з вами розберемо історію Андріївського, так би мовити, по оцим камінчикам.
Для більшості Андріївський – це яскравий, живий простір з музеями, театрами, кафе, ресторанами. Узвіз взагалі спокійно можна назвати вулицею-музеєм, адже на кожному кроці тут найвідоміші київські пам'ятки, а ось сама вуличка заповнена атмосферою минулого. Перша така історична будівля, яка одразу трапляється нам в очі, це будинок Листавничого. Він був побудований у 1888 році на замовлення одного купця. Але насправді відомий він не цим, а тим, що тут колись жив відомий письменник Михайло Булгаков. І саме цей будинок і люди, які там проживали, стали прототипами до героїв його роману «Біла гвардія». Ще одна видатна постать, яка тут жила, це Олександр Кошиць. Легендарний композитор, завдяки якому сьогоднішнє Різдво ну аж ніяк не можна уявити без Щедрика, пісні, яка стала легендарною не тільки в нас, а й за кордоном. І саме завдяки цій мелодії світ почав відкривати для себе невідому ще тоді Україну.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Тут написано, що він мешкав у цьому будинку в 1905 році. Але проблема в тому, що по документах і по його якихось власних щоденниках немає жодної інформації, що він мешкав в цьому будинку. Справа в тому, як би сильно я не намагалася знайти фото, записи, да хоч якісь докази того, що Кошиць тут справді був, все марно. В інтернеті лише факт, який так і не має підтвердження, а на Андріївському цілих дві пам'ятні дошки – в музеї Булгакова і в будинку навпроти, де він також начебто проживав. Ну що ж, виходить ще одна не до кінця розгадана таємниця Андріївського. Далі, я думаю, їх буде тільки більше.
Поки Віка шукає місцину, тикаючи пальцем вгору, я зробив все набагато легше. Я взяв за основу своє рідне місто Львів. А Львів славиться своїм оперним театром. Ну, я й подумав, на Андріївському узвозі 100% мають бути якісь круті театри. І один із них театр "Колесо", який має дуже багато цікавинок. Насправді історія театру, а точніше цієї будівлі, величезна. І розвивалась вона поетапно. Взагалі цю садибу виготовлювали спеціально для легендарної купчихи. І кажуть, що саме ця будівля готувалась для дещо пікантних речей.
Київський академічний театр "Колесо", здавалося би, звичний будиночок, де відіграють п'єси, яким вже понад півсотні років. Однак мало хто знає, що це досить старовинне і водночас загадкове місце. Ця точка поєднує в собі минуле і сьогодення, яке відкрите для кожного.
А чи не бажаєте ви чогось смачного? 50 грам, горючого, не горючого? Це якраз бар театру "Колесо". Ну, я сподіваюся, що взагалі колись так само ще за часів Купчихи, коли тут був будинок, так само розміщувався бар. Ви можете прийти собі, тут буде вас вітати мужчина. Ну, можливо, я гарніше, звісно, ніж офіціант, ну, буде зустрічати вас мужчина, запропонує вам келих винця, або кохве, або коньячку.
Ну ти страшний спеціаліст.
Але, як ми можемо побачити, зараз барна стійка трошечки пустенька. Проте, який антураж, і це найголовніше. Переступаючи поріг, в загальному починаєш розуміти сенс назви "Колесо". Сьогодні тут немає часу навіть позіхнути, адже постійно вирує життя. Актори відіграють п'єси, а гості все частіше оббивають пороги. І щодня все по колу. Однак все ж таки цікавить, як прийшла ця назва.
Мабуть, тому що ці назви такі коротенькі були тоді в тренді.
Анастасія Шеліга, завідувач літературної частини театру "Колесо", знає про театр усе від першої п'єси до найменшої щілинки.
Бо наприкінці 80-х років на Андріївському узвозі було чотири, працювало вже чотири театри. Театр Малахова, театр на Подолі, Академія Бардівська пісня, театр Валентина і ми. Тобто такі назви були сучасні, трендові. І, ну, я вважаю, що ця назва і сьогодні має тренд, бо ми вертимось, крутимось. Він не припиняє коло життя, і зараз ми бачимо, що ми людям потрібні. І аншлаги, які сьогодні є, це великий плюс для нас. Ми бачимо, що люди хочуть, бажають, вони хочуть від цих поганих думок, погані думки відганяти від себе і приходити на комедії.
Ну а Віка з Ванею хай продовжують підійматися своїм Андріївським узвозом, а я вважаю досі, що там робити нічого, і знизу на Подолі є також багато цікавих локацій. До речі, на вулиці зараз дуже спекотно.
Дуже спекотно.
І тому я вирішив вас познайомити зі своїм другом. Міша, привіт. Міша – дігер. Людина, яку частіше зустрінеш під землею, аніж на поверхні. Ми не будемо смажитись під сонцем, ми будемо спускатись трішки нижче.
Підземний Поділ має багато різноманітних шляхів. На глибині тече річка Глибочиця, яка протікала між верхнім і нижнім валами і ділила Поділ на дві частини.
Більшість киян навіть не здогадується, що в них під ногами знаходиться справжній світ з віковічною історією. Потрапити до нього не так складно, але потрібно заздалегідь підготуватись. Вдягаємо взуття від костюму хімзахисту, чіпляємо ліхтарик на голову та починаємо спуск униз.
Міша, ну до тебе в мене перше питання: що взагалі це за художество таке?
Мы сейчас с вами спустились в подземную речку Глубочицу, и вот вы можете сразу заметить вот такие вот символы, стрелочки с двух сторон и крестик, оставленные диггерами. Это нужно для того, чтобы люди, которые не знают о том, где выйти, сразу понимали, что здесь есть выход.
Дігерство – це екстремальне та небезпечне заняття, оскільки підземні колектори функціонують як система дощової каналізації. Враховуючи, що в Києві складний рельєф, вода під час дощу тече зверху вниз і може за 5-7 хвилин досягнути стелі в колекторі. Однак бувають і шукачі пригод, які самотужки хочуть все дізнатись, але це не найкращий вибір. Є таке питання, <laughs> що тут будуть робити люди, які не знають, як звідси вийти?
Вопрос странный. Здесь таких людей быть не должно. Но может быть действительно всякое. Вдруг кто сюда залез, собачка упала.
Ну добре, а ось, ну, наприклад, є ще ось така, я бачу. А що?
А вот это уже на самом-то деле в какой-то степени нарушение закона. Это несанкционированная врезка. То есть люди, которые не хотят платить деньги за отход своих канализационных вод, просто проделают вот такие трубы и дырки в подземной реке. Такое встречается практически в каждой подземной реке.
І поки ми з вами йдемо до наступної містичної локації Андріївського, я вам зараз розповім про бруківку. Є така думка, що це сама перша бруківка, яку клали аж коли тільки будувався Андріївський. Але насправді її тут змінювали вже, напевно, разів 5-6 точно. І останній був десь у 2012 році. А зараз ми якраз підійшли до гори, до Замкової гори. Але тут якраз проблема. Проблема в тому, що замку нема, але гора чомусь замкова.
Не дивлячись на те, що Андріївський оповитий містикою, тут все підпорядковується логіці, тому й гору назвали не просто так. Ще за часів, коли для правителей в похід сходити і захопити чиїсь землі було звичною справою, Київське князівство мало дуже тісні зв'язки з Великим князівством Литовським. Настільки тісні, що у 1380-х на Андріївській горі побудували замок литовського воєводи. Ну а придумувати хитромудрі назви, вочевидь, в ті часи було не зовсім в тренді, тому гору так і назвали Замковою.
Ходять чутки, що на самому початку ще заснування Києва, Київської Русі, тут була резиденція того самого князя Кия. Не знаю, правда чи неправда, але якщо він справді тут жив, то місце він обрав собі непогане, бо просто Київ на долоні. А ось на початку століття так 19-го цю гору віддали Флорівському монастирю, а вони вже зробили там кладовище. І з цього моменту пішли чутки про те, що там водяться привиди, а відьми влаштовують всілякі шабаші.
Та й взагалі, чого тільки на тому узвозі не було і чим там тільки не торгували.
З 19 століття Андріївський узвіз завжди був ще вулицею і такою виробничою, торговою.
Анатолій Кияшко, науковий співробітник музею однієї вулиці, людина, яка знає про Андріївський все та навіть трішечки більше.
Майже всі перші поверхи будинків це були відразу не квартири, якісь магазинчики, майстерні, контори. І вулиця унікальна в тому, що це було таке, як казали, місто в місті. Ми колись дивилися, тут було абсолютно все. Був свій дитячий садок Євсеєвої, були свої акушерки, які тих дітей приймали, була купа, от сусідня третя гімназія, це вже про школи, якісь медики, якісь магазини продовольчі, аптекарі. І навіть було своє вже для кінця життя кладовище на тій самій Замковій горі, яка ще називається, в неї багато назв, бо за ці століття багато що відбувалося, це ще й Фролівська гора, бо там от було верхнє кладовище Фролівського монастиря. І дуже жаль, що від нього майже нічого не залишилося, бо людей більш-менш відомих їх ховали. Ну, на Байковому кладовищі, на Аскольдовій могилі, і могили того ж самого професора Булгакова, могили Житецького, Павла Житецького, про якого ми трошки говорили, вони збереглися, вони там на Байковому. А могили більш таких простих, звичайних жителів Андріївського узвозу, які, звичайно, ховали тут поблизу, їх, на жаль, вже немає, ми про них вже майже нічого і не дізнаємося.
Пройшовши вже більшу половину, зізнаюсь вам чесно, Андріївським краще з нього все ж таки спускатися, ніж підійматися, бо ноги дають про себе знати. Але ось я йду, і все ж таки в мене таке питання: де хлопці? Я поки йду, не бачила ні Тьому, ні Ваню.
За словами Анастасії, ще одне пояснення назви колесо стосується і самої будівлі. Протягом багатьох років тут відбувалися різні події, які б мали, ну, м'яко кажучи, встромити палку у колесо. Однак, як би там не було, зупинити вічне колесо ще нікому не вдалося.
Ми найперші, хто зараз відкрився 22 травня 2022 року, перші, хто почав працювати на глядачів, бо ми камерний театр, департамент культури дав дозвіл нам працювати. Наші актори, які зараз грають у виставах, на жаль, ми не можемо грати всі вистави, бо не всі є в Україні, але вони щасливі, що вони працюють, що вони зустрічаються з глядачами. Бо ці очі, які зараз, як каже наша заслужена артистка України Наталя Надірадзе-Вронська, вона каже, я тільки зараз розумію сенс мого акторського життя. Те, що я зараз роблю, це людям потрібно. Якщо раніше люди просто приходили тут таке, ну, просто погуляти, то зараз це сенс життя.
Бо ми не знаємо, що станеться завтра, що станеться сьогодні, коли буде приліт. І тому я вважаю, що взагалі всі люди, які зараз є в Україні, які працюють, це, ну, мабуть, герої.
Зазираючи до джерел інтернету, можна дізнатися, що власників тут було пруд-пруди. І дехто з них славився досить пікантними історіями. Чесно, я навіть не міг подумати й наскільки.
В 1857 році купець з Василькова, Генюк його було прізвище, він побудував цю будівлю. Два поверхи, дерев'яна будівля, окремі входи, щоб люди не стикалися один з одним. На кожному поверсі було 6 кімнат, це можна побачити на лепнинах, якщо ви бачили. Туалет і вода, скоріш за все, були на вулиці, там була конюшня. Ну, ось так розпочалося.
Тепер барабан на дропи, і ми виходимо на задню частину театру і задню частину колишньої садиби. Тут якраз і
Треба зазняти тут ще ось хазяїн цього приміщення.
хазяїн. А як його звати? Ден. Ден тут хазяйнує. Можливо, такий вже колись був і в цій садибі, не знаю, може, тут покоління, знаєте, легендарних собак. Але от Ден, він зараз хазяйнує на задній частині театру "Колесо". Тож так. До речі, стосовно задньої частини, тут колись якраз вже і перебувала конюшня. Насправді задній дворик доволі затишний. Тут так спокійно, а ще тут бомбовий вид на сам узвіз. Улітку тут активно тренуються актори і проводять своєрідні літні вечори. А колись тут стояли конюшні із породистими конями, однак все, що про них хоч трохи нагадує, це залишок стайні та солом'яні ляльки. До речі, такий вид мистецтв був доволі популярний у центральній Україні. У мене отакі ляльки колись стояли в дворі. Ну, я не знаю, може, це атрибут до вистави, але ну, виглядає так. Трошечки кріповенько, а трошечки і класненько. Ну, атрибут. Однак, попри красу та тихе сімейне гніздечко, у сім'ї Генюкових відкривається інша частина життя. Чоловік помирає, і весь будинок перейшов у спадок пані Генюковій. Відтоді розкішний будинок перетворюється у справжній центр розпуст. Я б навіть сказав, справжній фільм «50 відтінків сірого». Заклад був відомий у місті та користувався неабияким попитом.
Это место будет самым модным, роскошным, изысканным и дорогим борделем Киева.
По-перше, узвіз, це зараз ми знаходимося, ну, нумерація будинків знизу йде, а раніше узвіз розпочинався зверху, тобто перші номери були там наверху, біля Андріївської церкви, розумієте? Тобто Оскільки ми знаємо історію, в нас все було добре. У нас був ювелір пан Чернявський, там, потім митці тут жили, художники, тобто таке. Ну, що правда, що неправда, це вже історики, так, це вже вони знають.
Це вже
Ну, ми себе, так, що в нас все було так, так.
сподіваємося, що тут все було, тут було тільки творчість. Да. Проте, як би там не було, але от інтернет-джерела стверджують, після розпоряджень тодішньої влади про переселення повій з Андріївського узвозу, Генюкова вела довгі судові тяжби за право залишити свій бордель у будинку.
Маршрут до кінцевої точки нелегкий, адже йти доведеться проти течії. А що ж тоді знаходиться в протилежному боці?
Там находится вытек речки в Днепр. И, соответственно, все эти врезки, незаконные как раз-таки, выходят в Днепр непосредственно без фильтрации, без ничего.
Ну, саме тому можна і побачити, що річка Дніпро все ж таки не найчистіша річка в Україні.
И пока мы движемся к вытеку в Днепр, можем заметить, например, вот грязь. Это все, что смывается дождем в улицы, с улиц смывается дождем в канализации и в речку. И оно все вытекает в Днепр или застреет здесь.
Якщо чесно, можна побачити безліч всього. Тут є і цигарки, і якісь пляшки, і шкарпетки. Тут, якщо чесно, я навіть не розумію, що люди взагалі викидають. А це взагалі ось ця незаконна врізка. Це як каналізація чи просто вода, яка, ну там, я не знаю, напевно, ну, каналізація, так я розумію?
Это обычная канализация, обычные сточные воды.
Зрозуміло. Тоді мені дуже цікаво, хто в каналізацію спускає власні шкарпетки, труси і так далі. Тому що я бачу, що тут, ну, дуже багато всього.
И такое есть, есть разные люди. Кстати, если заметить, вот эти все камни были сюда нанесены волной.
А, тобто це вода?
Волна, когда начинается дождь, волна начинает сильный поток воды, который, ну, называется волной. Вот. И он все, абсолютно, даже огромные куски, как вы можете заметить, вот, кирпичей, он гнет железные лестницы, отрывает их даже, которые весят там под 50, под 100 килограмм. На самом деле это очень страшная сила.
Ну, так воно і буває, друзі. Ось, знаєте, є, як кажуть, що чотири сили. Це вода,
Повітря, вогонь, земля.
і от ось така сила води. Що можна побачити, що навіть, ну, це ж ну, велика каменюка така, і вона дуже важка. Я впевнений, я не буду підіймати, тому що я все ж таки хочу, щоб в мене ще були чисті руки. Я розумію, що це дуже важка штука і це дуже страшно. А взагалі оце виглядає навіть, ну, дуже круто, такий тунель великий. І тобто, а скільки треба йти по цьому тунелю, щоб дійти до Дніпра?
Да, яйцевидная форма туннеля недалеко, сотня метров где-то.
А, тобто... За історією, старе русло Глибочиці було випрямлено і обнесено валами для захисту від повеней, ну, звідки і пішла назва вулиць Верхній Вал і Нижній Вал. А нині це звичайний струмок, замурований в землю.
Дивний факт, але в такому місці навіть можна знайти цінності. Для прикладу, 2 роки тому комунальники знайшли скарб давньоримських монет. Хто знає, скільки скарбів ще є в цьому місці. До речі, про тих, хто все знає. Віка з Ванією хоча б згадують про мене.
Чим вище, тим красивіше і цікавіше. Ось ми з вами піднялися до наймістичнішої будівлі Андріївського, замок Річарда. Кажуть, що тут мешкають привиди. Ну, з приводу привидів я не впевнена, а ось пацючки, хом'ячки, павучки, я думаю, точно є, бо на даний момент ця будівля закинута.
Побудований в стилі британської готики, має елементи, характерні для замків, такі як шпилі та башти. Власник будинку Дмитро Орлов загинув при дуже дивних обставинах.
Все це будівництво перейшло до його дружини, пані Орлової.
Щаслива мадам Орлова почала швиденько набирати квартирантів, але поживши тут, всі як один стверджували, що чули завивання та бачили справжніх привидів. Але, як виявилося пізніше, уся справа в помсті.
Жінка дуже любила економити, тому заощадила навіть на робітниках, просто не виплативши їм зарплату. А вони якимсь магічним чином все ж таки добудували цей будинок, але там теж було все не так просто.
Будівельники на прощання позакидали вентиляції пусті яєчні шкаралупки, з яких повисмоктували все. І коли починав дути вітер, то дім починав видавати ці от містичні звуки. Але це початок ХХ століття. Київським художникам, скульпторам, їм дуже подобається ця атмосфера, і тому ви будете бачити от картини, якісь скульптурні роботи, це все творчість жителів отого одного нашого 15-го будинку замку Річарда.
Але зараз ця будівля пустує, як я й казала раніше. Власники тут змінювалися шаленою швидкістю, але це, в принципі, нічого не дало. І завжди були якісь проблеми. Навіть радянська влада тут хотіла раніше побудувати готель, але теж не склалося, як гадалося. Але я сподіваюся, що згодом все ж таки вирішаться ці певні труднощі і проблеми, і ми зможемо любуватися не тільки фасадом замку, а ще й його серединою.
А весь час, поки ми проходили цими коридорами, залами, мені це все нагадує серіал «Кріпосна». І там от була купчиха, і мені здається, що купчиха така сама і тут мешкала. Ну, можливо, вони вигляд мали зовсім різний, але по характеру, скоріш за все, вони були ідентичні. Викупає цю садибу у купчихи ювелір. І наскільки я знаю, тут вже кардинально змінюється. Тобто вже прибирається конюшня. І що було при цій людині? Тобто, як змінюється? Чи були тут ювелірки? Чи що тут відбувається?
Ну, це, як я казала, це був прибутковий будинок. От все, що відбувалося там наприкінці 19 століття в прибуткових будинках, то це і відбувалося.
Тут жили люди. Так.
А кажуть, що при цьому ювеляру тут починають жити люди, тут починають утворюватися комуналки. Тобто одна величезна садиба, яка належала одній людині, переходить для людей, ну, ділиться на кімнати, і там живуть різні люди.
Ну так, це вже було після революції, після війни, коли вже розподілялися ці будівлі, тобто тут вже з'явилися комунальні квартири.
До речі, отут можна побачити, що це кам'яні сходи. То вже, в принципі, ця частина, я думаю, вже була за часів ювеліра, тому що ми знаємо, що садиба була повністю дерев'яна, а вже коли був ювеляр, то вона почала перероблюватися на більше кам'яну. Ну, ось буквально кам'яні сходи, значить, ця частина була вже збудована за ювеліра. І, напевно, знизу були ювелірки. Let's go далі. Коли проходиш стінами театру, подекуди ще можна знайти своєрідні відсилки до тих часів. Ну і людей, звісно, як от кам'яне підвальне приміщення чи колишня стайня для коней. Хоча б можна було і побачити набагато більше, якби не радянська влада. У 80-х роках будівлю відбирають під владу міста, ну як це звикли робити в ті часи. Починають перебудовувати частину садиби та перетворюють її на звичайні комуналки.
Що стосується комунальних квартир, то в 86-87 роках відомий теж український політик Іван Салій роздає ці будівлі акторам, митцям, художникам.
До речі, щодо митців, так це окрема частина. Напевно б я б сказав, окремий світ. В самому кінці тутешнього театру збереглася мистецька майстерня, де колись українські художники творили шедеври. Цей куточок, за словами працівників, досить особливий. Побачивши цю залу, здалося, що це, напевно, найкрасивіша кімната, тому що усі ці гарно оздоблені крісла, ці картини, але насправді саме ця частина садиби колись належала відомому художнику. А сьогодні тут проводять усілякі бардські та дівочі вечори, і, зокрема, актори проводять свою репетицію. Як ви вже почули, будівлю поділили між мистецтвом, а саме між художниками та акторами. Але сьогодні ці два світи з'єднали будівлю в одне ціле. Художники створюють картини, а от актори запрошують їх на свої вистави.
Легенда, історія, яка пов'язана з цими дзвіницями, започаткувала в Україні розігрувати людей на 1 квітня.
Яка була найпопулярніша ваша п'єса?
А я не знаю, я думала, він з тобою. Ти загубив Тьому?
Зіновозі мене не було, він з тобою.
Дуже стає лячно через те, що все ж таки вже може початися зараз дощ.